Привіт, шановні мої товариші, підписники, гості каналу. Думаєте, чого в мене так відкритий капот у Льовіка? Бо прийшов час нам регульнути клапанці. Подивитися, що там робиться. Він ще з нового туди ніхто не лазив. Ну, не знаю, я точно не лазив. Е, зараз в мене є сто вісімдесят п'ять мотогодин, наїздив я на ньому. Попробую вам це показати. От. Якимсь чином, не знаю, правда, яким. Ну, вон, бачите, да? сто вісімдесят п'ять. Руль заважає, погано вам показати. Виключаємо зажигання і виключаємо масу на про всяк випадок. І зараз буду відкручувати трубки з топлівної, оці три штучки, знімати кришку. Ну а далі покажу, що буде. Так, все, зняв кришку. Дивіться, чистенька така. Нічого, піде. Тут, що у нас робиться тут? Так, світло. Ну, поки нічого не валяється, вроді не болтається. Зараз будемо дивитися, що тут, які тут зазори в нас. Значить, виставив я там, он, не знаю, як вам показати, от якщо так. От. Там он є мітка така. Вон, бачите, да? Виставив я помітки. Ну, якщо крутим, то виходить, оце у нас буде отут на топлівні. Оп, солярочка пішла назад. Оп, опять пішла. Значить, дивіться. Оп, пішла. Тобто, ну і там, виходить, на мітках. Де воно там? Воно. Пробуємо клапана. Зараз будемо дивитися. Ці зажаті, це. Угу. Щось не то. Чи це вони так у мене зажаті сильно? Друзі, незручно мені міряти і показувати. Ну, значить, дивіться, я буду виставляти нуль двадцять п'ять нуль тридцять. Перший, м, Перший у нас випускний, о, другий впускний. Ну, напротив колектора, якщо дивитися. Значить, зараз покажу. Ну, давайте, якщо ось нуль тридцять, наприклад. Попробуємо. Зараз, секундочку. Як вас поставить? Так, секундочку. Все, вроді примостився. Зараз вас подвину чуть-чуть. Попробую показати. Значить, у нас щупик нуль тридцять. Я буду виставляти випускний на нуль тридцять, впускний нуль двадцять п'ять. От зараз спробуємо нуль тридцять сюди ставити. Дуже туго заходить. Значить, пробуємо зараз на впускному нуль двадцять п'ять. Так, де він тут є у нас? Так, ось нуль двадцять п'ять. Все є. Пробуємо на впускний нуль двадцять п'ять. Теж дуже туго. Дуже туго. Значить, не заходить. нуль двадцять п'ять не заходить і нуль тридцять на випуск не заходить. Значить, будемо регулювати. Зараз, секундочку. Угу. Де ж він є, той щуп? Ось. нуль тридцять. Сюди нуль тридцять. Не заходить теж. Коротше, зараз буду регулювати. Значить, зараз перепровірю всі і тоді розкажу, що в мене тут вийшло. Такі справи. А насчет КМовського двигуна, поки я з вами, я вам зараз покажу дуже цікаву річ. Не знаю, хто бачив чи ні, чи це тільки в мене таке. Ну ось дивіться, на шатунах, ой, кажу на шатунах, на коромислах ел де. Тобто це, я так розумію, цей завод Лайдонг. От, так що на кожному шатуні. Ну, будемо надіятися, що якщо вони помічають якість, то це і є якість. Добре, друзі, зараз я буду регулювати, бо страшно незручно тут ковирятися, тут так ще під цим капотом незручно. Значить, працюємо. Ви зрозуміли, да? Порядок роботи один три два циліндра. Откручуємо шланги, тільки булечка появилася вверх, звіряємося з міткою. Все клас. Значить, перший циліндр Получається, верхні мертві точки. Ну і потім так слідуюче, тобто потім буде в нас третя форсунка, це буде той третій циліндр, ну останній буде цей другий. Так що отак от. Е, кручу просто за е, крильчатку, прокручую, щоб появилась солярка. Ну, певно, що трактор має бути на нейтралці. Ну, це так. Так що пробую далі регулювати. В кого будуть які питання, то там в коменти задавайте. Сам роблю перший раз. Ну, побачимо, що вийде з цього. Так що такі справи. Ну, відео є багато в інтернеті по регулюванню КМовського двигуна. Клапанів я маю на увазі. Так що регулюю далі і розкажу, що, що і як. Так, ну що. Будемо пробувати заводити. Вроді клапанці відрегулював. Зараз будемо пробувати, що воно покаже. Диму немає. Вроді нормально. Робить тихенько. Хорошо. Сейчас. Хай їздить. Вроді все добре. Так що нічого складного. Хоч робив цей перший раз. Абсолютно нічого складного. Все можна зробити своїми руками. Подивився відео в інтернеті, як по вприску по топлівні виставити. І зробив, все працює. Так що такі діла, друзі. В общем, хто не підписався, підписуйтесь на канал, коментуйте. І ще в нас буде одне відео дуже цікаве, так, щоб більш цікаве буде для тих, хто хоче придбати собі ще трактор, ще думає, ще вагається. Ну, зараз покажу цей момент і потім вам розкажу. Ну, ось, якщо ви можете бачити, що там тече масло. Ну, а вся ця історія буде в наступному відео. Слідкуйте за каналом, і я вам дуже цікаву інформацію дам. В общем, все, пока-пока.